Потрібне співвідношення національностей на фронті, аналогічно національностям у Верховній Раді або хоча б в Кабінеті міністрів. Згідний з вами. Справедливо є система, в якій хто панує державою, той і захищає її інтереси в окопах на фронті. Хто панує державою, той і гине на фронтах війни. Це є правильно, це є справедливо. Але сучасна система є цілковито несправедливою, бо ті, хто панує, вони до фронту не мають жодного стосунку, вони лише в час війни накопичують капітали, наші народні капітали вони накопичують шляхом шаленої корупції та інших схем. Бо всі вони є лише при кориті, а на фронті їх нема, в окопах їх нема. Тому цілком це є справедливо, а також є справедливо також і представлення всіх гендерів в, на фронтах війни. Якщо у Верховній Раді є більшість е, пропагандонів Л Б Г Т, то значить і в окопах має бути більшість Л Б Г Т. Якщо у Верховній Раді є більшість за наркоторгівлю, за нарковиробництво в Україні, значить і має в окопах такі б самі люди бути. Це ж правильно, коли люди з одними цінностями, вони владу мають і владу утверджують на законодавчому рівні, і владу, е, і свої утверджені рішення захищають в окопах. Це і правильно. Але неправильно, коли е, цілковито нормальні люди захищають нашу українську державу, в якій, поки ми воюємо, вони собі ухвалюють якісь, якісь закони про е, легалізацію е, гомосексуальних шлюбів, про наркоторгівлю в Україні, про дерибан українських земель та інші закони. Ну це ж є неправильно. Панове не українці, панове пропагандони сучасних якихось течій, лізьте в окопи, покажіть своїм прикладом, як боронити свої ідеали. Гиньте, будь ласка, в тому самому співвідношенні, в якому і гинуть нормальні люди в обороні української держави.